Завершуються свята Богоявлення. І сьогодні розповідається, що буде далі із Спасителем нашим Ісусом Христом, що чекає Його по завершенні цих урочистостей. Його охрестив в водах Йордану Іоанн Хреститель, і після того він опиняється в пустелі для того, щоб диявол спокушував його. Це дуже важливо, тому що він приймає на себе людську подобу, людський образ. Він стає людиною. І одна з основних для церкви ознак людини – це її підданість спокусам. Вона може спокуситися. І Син Божий випробовується, йому являють найбільші і найтяжчі, можливо, спокуси, які звабили надзвичайно багатьох. Він зголоднів. Диявол каже йому: ось каміння. Скажи слово, воно перетвориться на хліб. Це спокуса житейськими гараздами, благами життя. І спокуса придбати їх за допомогою якихось надзвичайних можливостей. Ну, насправді, начебто магічних. Промов щось, а воно перетвориться. Христос відкидає це і каже, не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, що виходить з уст Господніх. Не хлібом єдиним. Не піддавайся спокусі через гаразди. І не піддавайся спокусі використати те, що дає тобі Бог, Ту силу, яку дає тобі Бог для житейських гараздів. Не для того ті сили приходять у світ. Зовсім не для того. Диявол підіймає його на крило, тобто на верхівку храма. І каже, кинься вниз, там високо. Ангели підхоплять тебе. Це є спокуса. Покладатися на милість Божу більше, ніж треба. Тобто, дбай сам про те, про що ти маєш дбати як людина. Не покладай на Бога обов'язок берегти тебе тоді, коли ти сам можеш зберегти себе. І взагалі не вимагай від Бога втручання в кожне, що з тобою стається. І Спаситель відповідає, а сказано також, не спокушай Бога твого. Коли ти вимагаєш від Бога зайвого, це ти спокушаєш Бога. І Він перемагає і цю спокусу. Можливо, найстрашніша третя спокуса. Підносить його диявол на, на дуже високу гору, показує всі царства світу і славу їхню. Каже, все це підкорю тобі. Тільки поклонися мені. Це спокуса владолюбства, жадання влади безмежної, якомога більшої. Не тільки над однією людиною, над багатьма, не тільки над одним народом, над всім світом. Ми бачимо, що спокуса владою безумовно походить від диявола і передбачає, що ти обов'язково в тому чи іншому розумінні поклонишся дияволу, щоб мати оцю безмежну владу.
А Христос відповідає, сказано, одному Богу поклоняйся і йому одному служи. Він витримав ці спокуси. Ми повинні розуміти, що це стосується кожного з нас. Так, безумовно, нас не буде виводити диявол на високі гори чи на крило храму. Але всі ці спокуси, вони так чи інакше є присутніми в нашому житті. І перед нами завжди стоїть питання – піддатися чи не піддатися. Спаситель надає нам взірець поведінки людини, яка служить Богові і любить Бога, тобто і правду, і світло, і любов, і свободу любить. І не віддасть ні правда, ні світла, ні свободи за всі гаразди, за всю владу не віддасть. Як ми спробуємо так ставитись до наших спокус, можливо, не те, що сталося з Спасителем буде. Приступили ангели і служили йому. Ні. Але охоронець ангел не покине тебе саме тому, що ти не піддаєшся спокусі, і вестиме тебе земними шляхами, важкими, часом непрохідними, але все одно він приведе тебе до спасіння. Амінь.